Сьогодні ми у Баришівці, друзі. Чемпіонат Баришівки і Березані об'єднаний. Сьогодні гра між командами БАРИШІВКА і СЕМЕНІВКА в чорній формі. Вітання всім. Зразу готуються команди на вихід на поле і привітання. Виходять на поле обидва. Обидві команди. Героям слава, друзі! Дякуємо Збройним силам за надану можливість грати і бути присутніми. Вітання обох командам. І розпочнемо гру. Хороші команди, хороші місця займають. А побачимо, що буде на полі. Перша атака Семеновки. Що там, Селяренко? Трохи не вспів. Але з м'ячом угловий. Ілюха, подача углового на передню. Розовчок. Знову. Не дать дали. Трохи мимо. БАРИШІВКА в атаці. Подача неподавна. Федоренко. Ех, трошки. Затіг Далеченко. Навісик. Федоренко. Макс. Макс. Ух, угловий. Буде провірка. Федоренко. Семенка подача углового. Макс. І подачка. О! Ні. А міг би. О, не дали. Завал. Завальний. Ой, хорошо. БАРИШІВКА. Ой, хорошо, не дали. Можуть не дать. Не дають. Свисточок. Свисточок. Пошти угловий, але штрафний розіграли. Винос. Сидоренко. Висоцький Макс. Хорошо.
БАРИШІВКА подає знову черговий штрафний. Воротник. Хорошо, Макс. Не добіг. Не добіг. Ілюха. Петя Висоцький. Ох, затримка, затримна. Маліна. Воротник. Хороший Баришівці. Ой! Ой, мимо хороше. Обидва хороше. Ілюха, буде удар. Удар хороший, навісний. Це парень грав дуже на Україну. 14 номер. Що там за воротник не торопиться? Можна йти додому. Йти додому. Часу хватає. Тільки початок розпочався. Що там? Пока пристрілка. На ход. Хороший. Катапультировали. Що там? Воротничок, а виход був. Лозовик. <clears throat> Шаміль, Федоренко. Ударчик не дійшов. 3 в 3. Заблокували. Ілюха Федоренко. Направо.
Хорошо. Макс. Ох, а я без ходу. Ні. Федоренко. Винос. Трошки винос. Макс. Приземлився. Розовичок. Ану. Хороший. О! Пройшов. Пройшов. А що там було? Той зна що. Ігрок лежить. І стали, але забили. 1-0. БАРИШІВКА веде в рахунку проти Семенівки. Шаміль. Петя Висоцький. Столяренко не дійшов. Стасик. Ой. Крику тільки трошки наробили. Нападіння на воротаря. Федоренко. Висоцький. Не дають. Не дають на удар. А треба, щоб дали. Не треба питати дозволу. А самим кид. Маліна. Розочок. Федоренко. Стасик. Що там за ойкання? Ойкання. Хороше. Ой, гомонять. Макс.
Стас. Оце завалун. Оце завалун. Да. Да. У спину. У спину. Гомонять. Можна буде відео дивитися. Там страхіття. Друзі, штрафний удар буде. Штрафний удар. Штрафний удар. Є! Є! Розовичок! Чи Петя? Петя Висоцький прожурив. 1-1. БАРИШІВКА. Ой, не дать. Не дають. Не дають пока. Що там? Мотає. А там. Хорошо, Володя. Штрафний удар. Метрів 7 від штрафної. Маліна. Прострільчик хороший, не дать. Вова! І штангою. Хороший. Хороший. Столяренко. Столяренко. Стасік! Ох, не дочепив. Не дочепив. Комбінація була нормальна. Але трошки відпустили. БАРИШІВКА спроба. Не спробнули поки. Столяренко зачепився сам. Є кому? Ні. Ні. Антончик. Макс. Дотяне. Дотіг. Ох, винос. Виносний пока. Пока виносний. Стас.
Шаміль. Макс. Хороший подавний. Федоренко. Простріл. Воротник. Простріл взяв на себе. Воротник. Не спішить. Сонечко світить. І пригріває. І пригріває. Не дать ударить. Не дать ударить. Оно заблоковано. Оно в хапунці, друзі. Отак. Отак. Робиться все. Угловий. Дача углового. Не дать. Виніс. Хороша гра. Упорненько. Знов буде угловий. Буде угловий. Пас.
Пас хороший.
Ох, черки, замашни. Замашни. Абдоназаров. Федоренко. Макс. Ох! Ще й буде точечка, мабуть. Точечка, мабуть, буде. Це ти метровий. Зразу на посудить. Столяренко Влад. А ну, будемо дивитися.
Не від вратаря бити.
Битиме, казав Женя Левченко, вітання йому. Куди попало. А попадав завжди воротаря. А Столяренко. Подивимось куди. Подивимося і є ленький 2-1. Семеновка веде в рахунку. Другий тайм почався. Угловий БАРИШІВКА. Хороший на передній Абдуназаров.
Привіт.
Що тут?
Порядок.
Мутять знову Абдуназаров. Петя Висоцький, Федоренко. Винести із зони і пойти. Шамільчик, ой, хороший винос. Ох, можливість пробиття.
Заблоковано, а тут контратака вже летять. Літуни Баришівські. Ох, летить. Ой, долітає. І пеналечка може бути.
Пенальті, конечно, козел малий.
Пеналечка є. 11-метровий в сторону Семеновки 2-1. І Маліна на пенальки. О! Легенько 2-2, друзі. 2-2. Штрафний удар Макс Федоренко. Макс Федоренко. Що там умієш? Ох, винос. А там перехват. Перехват. Перехватний. Володя. Володя. Черк зробив хороший.
Ох і Володя.
Хороший Володя Черк. Угловий Макс Федоренко. Подача. Оно-но.
Хороший. Убий.
Дімка, Столяр. Усі по замаху.
Дівки на місці гатив би.
Абдоназаров. Макс. Продовжується полуатака. Що там з розвороту? Розвороту. Ой, ривочок. Ривочок не дали.
Молодець.
Абдоназаров котре? Котре. Працює. І спереду, і ззаду.
Вже надоїло, йо.
БАРИШІВКА. Ой, лопають. Лопають.
Нічого, нічого.
А що там? А там воно видно. Дядька здоровий завалив. Здоровий.
Це ж футбол, ну що ти, вдарив, то вдарив, вставай давай.
А як прикрив собою, значить, останови таку махіну. Ой. Що там? Федоренко. Назаров. Шаміль.
Ай-яй-яй-яй. Притомився вже.
Ох, воротник потіг, потягун. Оно можна було б не засинати. Шаміль. На скорость. Ух ти! Чот не влетіла. Сила. Шаміль.
Оно-но! Оно! А що там? А що там? Штрафний удар. Друзі.
Ну що ти оце робиш? Ну як воно вже надоїло?
Хороший. Повторний.
Як воно вже надоїло це?
Воротні.
Ну хіба?
Команда прибігла, він два рази
Ну йо-моє, ну зачем його випускаєте?
Воротні. У замедленому дійстві мов би був.
Був опять знову положення вне ігри.
І знов був.
Було, було.
Та ні, він вибігав.
Та я шуткую, ну зачем ти? Я на мільйон
3-2. БАРИШІВКА веде в рахунку. Угловий. Винос.
А, награла.
Трошки не туди. Чергова подача Баришівки, угловий. Угловий на дальню. Хороша подача, хороша.
Стоїть даже з місця.
Оно-но. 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 Страхіття. Страхіття. Не зафіксовано, наверное, а має зафіксовано, що. Подивимося.
Ой, Олег награв.
Хороший замах. Без гола. Ренка. Висоцький. Що там таке товчеться? Нема нічого. Все правильно, бачите.
Да ну хто ж це так грає? Лежачи футбол грає.
Лежа дозволяється сьогодні. У Баришівці дозволяється, друзі. Судді дозволяють. Що там, Дімка? Шаміль. Винос. Макс Федоренко. Подачка.
На дальню подай штангу. Йофи, ну йо.
Вицепляють. Лежа.
Лежа грає.
Лежа. Ой.
Ну.
Ого! Прижати руки грудни.
Федоренко. Мутять. Винос. Можлива контратака Баришівки 3-2. 3-2. БАРИШІВКА виграє. Закінчиться другий тайм. Трошки ще є часу, але 3-2. О, Ілюха бубнить. Ілюха бубнить.
Ну давайте, хлопці, тоді
Федоренко.
чисто.
Дивися як. Дивися як. Володя.
Йо, блядь,
Скидочки.
що ви робите?
Скидочки.
Ви наче грайте проти себе.
Маліна.
Ну правильно, Олег і каже, нема нікого.
Поманять. Олешка. Не дать. Не дать.
Що? Ну що, плече в плече.
По свисточку штрафний. Подачка. Винос. І занос. Не дать. Не дать. Поки не дають. І винос знову. А занос.
Та що ви, де ви були?
Не дать. Сам упав. Хороший. А там вже борються. Свисток. Хороший.
Да, спеціально взяв і збив.
Хороший. Дімка. Що там? Ех, не пройшов простріл. Не пройшов. Хороша розпасовочка. І пішли далі. Потихеньку. І замикать. Ого, отскоки які. Шаміль. Абдуразаров. Олешка. Макс. О, довго. Хорошо. Соляренко. Що там? Да. Жорсткенько. БАРИШІВКА тормозить. Жорстко.
Ну кому ви даєте, кому? Йо-моє, це Вадим ошибся.
Опа. Матері біжить.
Ну, Вова, що ж ти
Вова. Успів трохи. Угловий, Макс Федоренко. Концовочка другого тайму, 3-2. БАРИШІВКА виграє в Семеновки. Ух, хороший Олешка. Сам. Федоренко.
Ну кому? Ну кому? Йо.
Оно офсайд. Офсайд. Офсадний. А ну. Да.
Нема кому рішити.
Дімка. Федоренко.
Дивися, все. Бачиш, оце тобі сьогодні.
На опиті Маленка. Абдуназаров.
Ой, красиво.
Ого. Є! Є! Дотягнули. Четвертий. 4-2. БАРИШІВКА виграє. Виграє. Угловий. Подачка. Хороший. Хороший на протиходик.
Вова спить.
Макс. Вадим. Шаміль. Дімка. Угловий. Подача углового. Чергове. Семеновка. Завісуха, завісна. І винос. І Макс.
Та і тут не точно дав. Йо. Ой, мамо моя рідна.
Назаров молодець.
Моя рідна.
Працює сьогодні добре. Вадим. Хто там? Дімка. Заплутав. Заплутане. 4-2. БАРИШІВКА, Семеновка. Дякуємо, друзі, що були з нами. БАРИШІВКА виграє цей матч. 4-2.